Ми починаємо низку комерційних семінарів. Технолог Галина Василя.
Взагалі тема сьогоднішнього нашого семінару – це бразильський блонд. Це техніка, яка на сьогоднішній день є досить таки популярною, досить затребуваною. Це буде типу е, розсвітлення як міліровка, але у вас буде присутнє і натуральне волосся. Тобто ми зробимо вам гарний рельєф. Е, Між пасмами ми повернемо вам ваше натуральне волосся відповідно. Бачите, є сивина, і дана техніка добре скриє оці кілька волосинок. Скажу вам так відверто, робота не з легких, тому що тут, бачите, тут був уже мілір. Не завжди.
Так, сюди, да? Получається, ви хочете, щоб я встигла.
Це плавно буде вимиватися дуже. Дякую вам гарно. Правильно прочитала.